Вітаємо усіх. Це перше наше включення у прямий ефір. Ось я, мене звати Олександр, я займаюся соцмережами. Біля мене знаходиться директор, директорка фірми пані Світлана Анатоліївна. Так, і ми хочемо спілкуватися з вами, мати від вас обратний зв'язок і розуміти, що вас цікавить, на які питання ви хотіли б отримати відповіді. Почнемо.
Друзі, доброго дня. Я всім дякую, коли ви підключилися, то ви вже про нас чули і, можливо, хотіли трішки більше про нас дізнатися. Такий невеличкий вступ я вам скажу про нас, що ми займаємося туризмом двадцять років. На ваші питання багато нам задають в соцмережах питання, от як можна їхати кудись, якщо іде війна. Ми теж хвилювалися з цього приводу, коли почалася війна, звісно, тоді було не хвилювань саме до цього приводу, але пройшло три місяці. Ми думали, що ми взагалі не будемо з початку війни працювати, але пройшло три місяці, і були несплачені тури, які сплачувалися ще до війни. Ці кошти були, ми запропонували тим туристам, які вже сплатили кошти, поїхати на якийсь тур, сировинний це був в кінці травня минулого року, дві тисячі двадцять другого. Приєдналося багато іще людей, і ось у дві тисячі двадцять другому році, в кінці травня, ми перший раз поїхали на тур, це вже була війна. І що ми зрозуміли, коли ми поїхали, люди приходили, нас обіймали і цілували, і дехто навіть плакав, і казали: дякуємо, що ви нас кудись везете. Тобто, наскільки була вже напружена нервова система, що люди раділи хоч чомусь такому цікавому, що було з минулого життя. І це був наш перший виїзд, ми зрозуміли, що це дійсно людям потрібно, що не просто так це розваги якісь, да, а це зняття емоційного стресу, це інша картинка, тобто людина має відпочити для того, щоб потім продовжувати свою повсякденну діяльність. І в кінці травня ми перший раз поїхали, зрозуміли, що робимо ми все правильно і наша праця також потрібна людям. У минулому році е, не так багато було поїздок, як ми е, звикли, як завжди, в мирному часі, але були і навіть дводенні поїздочки. Е, в цьому році цього всього, цього набагато більше. Кожного вихідного дня у нас поїздки або одноденні, або іще е, два рази в місяць дводенні поїздки. Тобто це просто класно, коли є вихідний чи відпустка, далеко ти не можеш нікуди поїхати, але на два дні, субота, неділя, вранці в суботу виїхали, поїхали за враженнями, да? Тобто не просто там за враженнями, да, це історична складова, це природня складова, це дуже багато всього цікавого. Ти, як їдеш в подорож, ти ніколи не повернешся таким, яким ти поїхав, тому що ти багато чого побачив, пізнав, ти поспілкувався з однодумцями, ти відпочив при цьому, і потім ти вже йдеш на роботу і продовжуєш займатися звичайними справами. Тобто в цьому році всього набагато більше. І ми раді, що люди приїжджають з задоволенням, що вони пишуть свої відгуки. Ми дуже потребуємо ваших відгуків і бачимо, що ми робимо добру справу, стараємося робити її гарно. Тож, цим літом, ще цим літом, кожного дня, тур вихідного дня, щотижня у нас поїздки в Карпати. двадцять років ми вже займаємося туризмом, і Карпати є на три дні, це п'ятниця, субота, неділя, всі триденні тури. Всі чотириденні тури, це четвер, п'ятниця, субота, неділя, кожного тижня. І восьмиденні тури, це «Я люблю Карпати» і тур відпочинок Закарпаття, Глінтвейн, Чани і Джип-тур. От оцей тур, Глінтвейн, Чани і Джип-тур, літом ми навіть не приймали замовлення, тому що наскільки багато людей в Карпатах. Карпати переповнені, переповнені тими, хто живе там уже, переповнені туристами, і туристів навіть складно десь розміститись, тому що всі абсолютно готелі, і приватні, і неприватні, вони заповнені людьми. Тому складно в цьому питанні, де розмістити там на нічліг туристів. То оцей тур, ми його не могли пропонувати, наскільки було багато людей, але зараз вже в вересні, вже не так багато, тому зверніть увагу, хто хоче відпустку. І класно серед гір, в долині, на березі гірської річки, біля санаторії Квітка Полонини відпочити в котеджі. І кожного дня там є екскурсії, то, будь ласка, зверніть увагу, тому що були запити літом, ми не могли їх задовольнити. Що ще літку було те, чого не було на підході осінь? Влітку ще у нас були поїздки на Голубі озера, да? Тобто такий всплеск почався в липні, в серпні. Всі хотіли моря, а моря немає. І тут вияснилось, багато чули про Голубі озера. Але чули і відпочивали це різні речі, то в цьому році багато людей, які поїхали перший раз на пляжний відпочинок на Голубих озерах, це дешево, на один день триста вісімдесят гривень, не треба, як колись, як це, це я передаю слова туристів, да, не треба їхати далеко на Азовське море, мучитися там п'ять годин, потім на тому Азов, Голубі озера, ну, повністю покривають потребу в тому ж самому е, Азовському морі, до того ж це дешево, до того ж це дуже класний пологий вхід, немає медуз, яким страждало море і з мирного часу, і, до речі, І зараз теж, не дивлячись на те, що люди там не плавають, людей, туристів немає, але медузи там є. То якби це був мирний час, то навряд ли б захотіли б поїхати туди, якщо там плавають медузи. Пляжний відпочинок закінчився і наступає осінь. Залишаємо тури вихідного дня. Зверніть увагу на Дводенки, це у нас Полтавська кругосвітка. Класний тур. Класний тур, маю вам сказати, і він мені самі подобається, і подобається нашим туристам, тому що в анонсі йде е, і гори, і ріки, і оленяча ферма, е, і порівняння з Закарпаттям. То маю сказати, що це дійсно так. От Полтавщина, вона така не розкрита, і в цьому турі воно дуже класно відкривається ремесла, килимарство і ткацтво. Дуже класно відкривається гончарство, да, тобто ці ремесла. Потім оленяча ферма, про яку кажуть, що плямисті олені є тільки в Закарпатті. Ну, не тільки в Закарпатті є, а ще й краще, ніж в Закарпатті у нас у Полтавській області. Все, що зв'язано з Гоголем, маєток його, парк, хутір, все, що зв'язано з Диканькою, і хутір був з Диканькою в тому числі. І Полтавські гори, і там є старий хутір, і е, там вам запропонують сніданок, е, каша качана, верещака. Тобто, що це таке, варто поїхати, подивитися, зверніть увагу. І другий у нас дводенний тур – це паркове намисто, тобто всі самі кращі парки. Зверніть увагу, що часто питають, а от на один день в Умань, Софіївський парк можна поїхати? В цьому році не вийде, тому що комендантська година, і якщо на один день, то аж ніяк. І ще по якій причині? Буквально півтори години від Умані, від Софіївського парку є Олександрійський парк, який ще навіть кращий, на мій погляд, чим Софіївський, але менше його чомусь знають, да, то за один день ці два парка ніяк не виходять. Тому Дводенка, тому Софіївський Олександрійський парк, Букський каньйон – це взагалі е, картинка з глянцевого журналу, якась екзотика, і Острівний палац Лопухіних Демидових. Тобто це два дня, дуже популярні тури дводенні. І залишаються у нас тури в Карпати, як завжди. Тобто по Україні поки що ось тільки такі варіанти.
М.
Чи є там якісь питання, Саша?
Е, Ну, питання поки що ті, які задавали раніше, знаєте, е, ось таке, скажімо так, душетрепещуще питання, да? От е, пишуть в коментарях багато, що е, як е, його можливо е, відпочивати, їздити на якісь тури, коли в нас, ну, іде війна. Як, за які тури може йти речі, якщо в нас іде війна, і, ну, як це взагалі може таке бути? От.
Ну, я з самого початку про це почала говорити, да, що як це відбувалося перший раз.
М.
Да, тобто людям все одно відпочинок необхідний по-любому. Але все ж таки це, ну, справа кожного, да, ваш внутрішній настрій.
Чи хочете, чи не хочете, чи це для вас є потребою, чи нема потребою. Тому, якщо для вас це немає потребою, то ви, значить, не їдете в тур. Да? Але ми для тих, для кого це є потреба, і стараємося зробити, щоб ця потреба була задоволена на всі сто процентів.
Задоволено на сто відсотків. Зрозуміло. А, от ще таке питання. Якщо їхати, ну, є тури одноденні, так, це виходить як субота і неділя, одноденні тури.
Так, так.
Є тури дводенні, це виходить субота і неділя. А, скажіть, будь ласка, який з цих турів найбільш такий активний, що, ну, більш активний відпочинок, а який такий пасивний, де можна там а, по музеях там походити, повалятися там десь і так далі?
Ну, якщо самий пасивний, то це у нас був літній тур, звісно, на Голубих озерах. Самий пасивний, пляжний, абсолютно відпочинок. Всі інші тури у нас один день, вони такі пасивно-активні. Да. Тобто зовсім сказати, що такі пасивні, то ні. Ну, самий такий популярний, до речі, він у нас цілорічний, навіть взимку. Ми їдемо не так часто, але раз в місяць навіть взимку. Це у нас є тур Дніпровська Говерла, коні і спа ейфорія. Перша половинка більш активна, але все одно є в Китай-городі самі такі старі старовинні храми на березі річки Оріль, старовинні кам'яні храми в нашій області. Да? І ось ми, е, я не можу сказати, що це так активно, да?
Мгм.
Тому що ми там просто ходимо, милуємося природою, заходимо в храми і слухаємо цікаву розповідь місцевого краєзнавця. Потім у нас вхід на гору Калитва, ми її називаємо місцевою Дніпровською Говерлою, вісімдесят один метр над рівнем моря, то якщо ви на справжню Говерлу піднімаєтесь чотири години, ну тут чотирнадцять хвилин хай ви підніметесь. Да? Тобто сказати, що це так тяжко, також ні, але вражаюче, піднявся перед вами краєвиди, пейзажі, справжній прапор, так як і на Говерлі, да, сфотографувалися і скотилися вниз. Це зовсім не тяжко, тому сказати, що це такий тяжкий, активний тур, то ні. І Але емоції переповнені.
А, але, але емоції переповнюють, то, тому що ти покорив гору.
Так, так. З легкістю, так, так, з легкістю, да.
З легкістю, так.
І потім ми приїжджаємо в Степову Перлину, в готельний комплекс Лелеки, озеро, відкритий басейн, критий басейн, чому туди їздять зимою, кінний комплекс, озера і ставочки, і сауна, да.
Ну, сауна ж там.
Озера і ставочки, і маленький зоопарк, соснові гаї. Да, тобто отак ми відпочиваємо, і спа, це така, всі хочуть плавати, да, тому це всім подобається.
Угу.
Ну, от я б сказала, що він самий такий напівактивний і пасивний, да.
Угу, угу. Оксана Захаренко, доброго дня вам. А, дивіться, питання від Ростислава. В Білгород-Дністровський ми їздимо зараз чи ні?
Ми не їздимо. Не їздимо, тому що це Одеська область, і все ж таки ми е, дбаємо за безпеку І ми б не хотіли, щоб щось трапилося з нашими туристами. Тому наразі ні.
Ну так, дійсно, а, раніше були путівки, ну тобто ту-, тури, тури були і у Харків, там у той екопарк Фельдмана і так далі.
Тури.
Ну там теж дуже, дуже багато є таких от красивих місць.
Харків дуже близько, ми дуже хочемо поїхати в Харків. І більше того, перлина Харківської області, Шарівський замок, палац, я взагалі вважаю, що це один з кращих палаців на Україні. І все ж таки, начебто там і не було, да? Але це наскільки близько, наскільки близько, що все ж таки ми краще переживемо цей рік, і, але безпека, не хочемо ризикувати.
Угу, угу. Зрозуміло. А, ще таке питання, оце саме, а, то, що касаємо Карпат.
Угу.
Отаке питання. Чи не холодно в Карпатах буде осінь? Ну, там дощі там і так далі. Чи можливо якось відпочити у Карпатах, отримати задоволення, щоб воно там було не дуже холодно? Чи то куртки потрібно вже на-, на-, натягувати там і так далі?
Е, Я взагалі вважаю, що осінь і весна – це найкращий період, тому що немає такого спекотного, да? Тобто ти дуже себе комфортно відчуваєш. Холодно, ну, може трішки холодніше, ніж у нас, холодніше ночі, да? Але ти ж опять поїхав, жарко, ти в футболці, прохолодно вдягнув кофточку, ще прохолодніше вдягнув вітрівку чи то курточку. Тобто осінь – це дуже красива пора року, дуже комфортна. Дощі, ну можуть бути дощі, але наші тури ніколи е, не відміняються, якщо йде дощ. Тобто, якщо ви думаєте, що буде дощ, беріть з собою взуття зручне, візьміть з собою те, що можна перевдягнути, і задоволення ви по-любому отримаєте. Як то кажуть, не буває поганої погоди, бувають погано зодягнені туристи. Тож одягайтеся гарно.
Добре. А, ну, а, є багато у нас турів, які в Карпати. І ось таке питання. Там є тури з термальними басейнами, так, тут термальні басейни — це те, що а, ну, вони теплі самі по собі, виходить, так? Оце термальні басейни ж. От, а, і є такі, які люблять то в термальних басейнах, в чанах там поваритися і так далі. А чи є тури а, саме, де оці термальні басейни, їх максимально багато, і чи є такі тури, де взагалі немає тих термальних басейнів?
Це, мабуть, хтось не любить плавати, да?
Ну, може так.
Дивіться, якщо е, термальні басейни, це ми вибираємо Закарпаття. Термальні басейни – це саме напрямок Закарпаття, Чани, да, Мукачево, Ужгород, ось цей. Тобто, хто любить плавати, і, власне, Закарпаття вибирають ті, хто люблять плавати навіть взимку. Тобто сорок градусів – це незалежно від температури. Холодно взимку, плавають в термальному басейні, але в шапочці, щоб не замерзнути. А якщо ми будемо брати там Косино, Жайворонок, то ті басейни є і криті. Тобто і комплекс, і криті, і відкриті. Це для тих, хто любить плавати. Але є люди, які не люблять, що то може протипоказання в них проти теплої води.
Да, то це треба вибирати Прикарпаття, тобто Гуцульщину, там термальних басейнів немає. Да, тобто Буковель, Яремче, Верховина, Татарів, це оці напрямки, які без басейнів. Ви можете виїхати в Закарпаття, але не піти в басейн. Ну, люди будуть плавати, ви будете сидіти там каву десь пити. І також зверніть увагу на Поділля. Це Кам'янець-Подільський, Хотин, Бакота, Чернівці, це теж без басейнів. Тобто такі напрямки у нас на сайті і в одному розділі, там де Карпати, там і Західна Україна, Кам'янець-Подільський, Чернівці, кого цікавить цей напрямок, дивіться в розділ тури в Карпати.
Угу, зрозуміло. А, ще таке питання. Який тур у Карпати ви порадите, якщо ні разу там ще не були? Оце перший раз, коли люди їдуть. На який краще тур, отак, щоб побачити усю красу, ну тобто всі Карпати, е, який краще тур їм взяти?
Ну, саме краще то, то взяти самий довший. Він у нас називається «Я люблю Карпати», він вісім днів. Е- і це саме краще, що є в Карпати. І Закарпаття, і Прикарпаття. Це тур «Я люблю Карпати». Тобто все саме краще, що є в Карпатах, ви побачите в цьому турі. І якщо для восьми днів, то не так дорого він і коштує. п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, плюс вхідні квитки, плюс харчування. Вхідні квитки дорого, особливо якщо це термальні басейни, то теж косано п'ятсот гривень з людини. Да? Ну, просумувати косано і все інше, то квиточки е- вийдуть таку, де до двох тисяч будуть коштувати. Якщо ж немає у вас часу, якщо немає у вас часу е- на вісім днів, чи хочеться трохи зекономити, порадила би тур на три денька в Закарпаття плюс Львів. Чому у нас, як правило, всі тури починаються зі Львову? Тому що ми працюємо з усією Україною, туристи приїжджають з різних міст, потяги приходять в різний час. Тому перший день це Львів. І дуже складно в цьому році було, хто їздив, той знає, взяти квитки, західний напрямок переповнений. Тому, якщо ви взяли, наприклад, приїхали не нашим трускавецьким потягом, який прибуває вісім годин, а взяли там на Запорізький, який прибув у пів першого, то все одно, скільки б вони прибули, ми вам проведемо екскурсію по Львову. Вони в нас проводяться декілька разів в день, що добре. Далі, ви не будете перейматися, щоб не запізнитися наступного дня, ми виїжджаємо в вісім ранку. Якщо з Дніпра, то до восьми ранку ви там мало чим можете приїхати, а потяг може запізнитися. То е, ми виключаємо оці ризики запізнення потягу, е, чи прибуття потягу іншим потягом в більш пізній час. Оце перший день у Львові, він це виключає. На три дні в Закарпаття. Це по Закарпатті і все краще, що є в Закарпатті. Всі термальні басейни, всі замки, Ужгород, Чани. Тобто, мені здається, і він трішки дешевший, ніж інші чотириденні тури, тому що в інших чотириденних турах два дні у Львові. У Львові дорого коштує проживання, да. А тут один день у Львові, три дня в Закарпатті, тобто один на ніч, і вона тур три вісімсот дев'яносто п'ять, наскільки я пам'ятаю, коштує. Да, але він дійсно класний, і багато туристів його вибирають, і всі задоволені.
Мгм. Зрозуміло, зрозуміло. А, ви казали, що є декілька турів, які йдуть е, цілорічно. Це саме по Карпатам тури, так? Получається?
Ну, Карпати цілорічно за саме по собі, да. Всі Карпати, просто взимку вони, може, будуть, якщо зараз щотижня, то там зовсім не сезон, можливо, вони будуть там через неділю йти.
Угу.
А у нас теж дуже класний, я вас впевнена, що якщо ви не поїдете в Карпати і маєте з собою тільки вихідні дні, і маєте невеликі кошти, то ви дуже гарно проведете час і тут. У нас дуже класний тур Дніпровська Бакота, Пороги, острів Зміїний і Орлине гніздо. І ну, ось навіть ті люди, які не хотіли, а потім поїхали, просто в захваті. Да, зверніть увагу, зверніть, дуже багато води. Багато місць, до яких неможливо просто підійти, тому що самі красиві, гарні місця, там, де були колись пороги, острови, вони зараз забудовані елітними котеджами і дачами, і туди не пройти. Тобто ми домовляємося про те, що туди пройти і це все побачити. То і тут, і ці ж самі пороги, острови Каньйон. Тут Майорова хата, Волоська хата, яка теж незвичайна, незвичайна тим, що її сад веде прямо до урвища над Дніпром. Уявіть собі, от сад, ви тут в саду, і перед вами Дніпро, вигляд на острів Махартет, кручі, тут вас пригощають плачиндою, і сама хата, вона дуже багато має всяких старовинних експонатів. Тобто колорит, історія, природа, міць природи, водяна стихія. І завершуємо ми на приватній віллі Орлине гніздо, саме в тому місці, це круча над тим містом, де річка Сура впадає в Дніпро. Уявіть собі, що ну, навіть в Грецію не потрібно їхати для цієї красотою. Тобто ти сам тебе мільйонером, крута вілла, пейзаж неймовірно гарний. Рекомендую, цей тур у нас буде по початок листопада, і кожна пора року вона по-своєму гарна. Та що приєднуйтесь. І багато турів, багато у нас нових турів.
Зверніть увагу, і нові тури у нас появилися. Це хутір Галушківка, називається Козацька Січ на хуторі Галушківка. Тур називається Пиріжковий рай. От чому Пиріжковий рай, дізнаєтесь. Козацька Січ Галушківки і кінна ферма. Кінна ферма одна з кращих в Європі, і ми досліджували, вона насправді, це не просто так кажуть, що вона найкраща в Європі. У нас навіть одна знайома дівчина виїхала в Європу і не змогла там, коли побувала на тих, вона тільки може з конями працювати, і це в неї така потреба психологічна навіть. То в Германії вона не знайшла достойних кінних ферм, де можна було б так з кіньми працювати, як тут. Тобто це дійсно правда. От екскурсія туди, це класно. І зверніть увагу, також другий тур, також це кінна ферма, і це не така вже й новинка, але для наших туристів попробуйте е, виноробня в Дрюківці. Тобто кінна ферма плюс виноробня в Дрюківці. Це сировинний тур у нас називається. Це із новинок. Так, перейшла на новинки.
Угу.
Але турів дуже багато. Графік турів вихідного дня в нас на сайті. Будь ласка, заходьте, дивіться, будемо раді вас бачити серед наших клієнтів.
Так, ну, е, я бачу, що е, запитань таких немає. В принципі, ми розповіли все, що хотіли. Єдине, що ще хочеться додати, що яким чином ми себе позиціонуємо. Як ми себе позиціонуємо як туристичний оператор?
Ми хочемо бути кращими. Це наша потреба бути кращими, для того, щоб ви були задоволені. Це теж ваша, наша потреба зробити так, щоб ви були задоволені. Тому у нас тільки комфортабельні, у нас не маршрутки. Зараз дійсно не їздять, немає так багато туристів, як в мирний час, і тому ми не їздимо великими автобусами на п'ятдесят місць. Але ті місця, які ми їдемо, багато, наприклад, та ж Дніпровська Бакота, туди великий автобус навіть не заїздить. Тобто дуже комфортно, і для туриста це краще, коли от у нас є мікробус на двадцять одне місце. Не маршрутка, а комфортабельний мікроавтобус з кондиціонером і мікрофоном, з м'якими сидіннями. Да. Тобто все для того, щоб вам було дуже зручно і дуже гарно. І нам приємно, коли ви приходите, сідаєте в такий автобус. У нас гіди, ми стараємося, щоб вони про вас піклувалися і робили все, щоб ви залишилися задоволені. Ми стараємося відкрити нові маршрути, поєднати їх і так, і так, щоб ви також були задоволені. Да. Тому, коли пишуть маршрутки, не маршрутки в нас.
Так, ну дійсно, можна з пункту А до пункту Б доїхати, можна на Таврії доїхати, можна на Мерседесі доїхати. В нас автобуси це в основному і є ті самі Мерседеси.
Можна, так.
Мерседеси висококомфортабельні, за якими е, дуже, дуже плідно е, слідять, щоб вони працювали і так далі. І е, професійні водії, які їдуть так, щоб нікого там не качало і так далі. Якщо потрібно, то зупинка. Немає ніяких лайок, немає ніякого нічого, і це, ну, це дійсно, це уровень, тобто рівень, так.
Рівень, да. І це приємно, да.
І, і ми, ми е, е, дуже хочемо, щоб оцей рівень у нас був саме високий, так?
Так.
Тобто ми свою планку саме, саме підіймаємо, щоб той.
Так, тримаємо планку, так, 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 так.
І ще що хочеться сказати, значить, оці тури, які є, вони, вони майже всі вони авторські. Пані Світлана Анатоліївна ці тури сама, вона їх создає, вона їх створює, так, і потім заливає на сайт.
Створюю.
Є, ну, є, є деякі, а, є деякі інші фірми, знаєте, туристичні, які беруть тури готові. В нас це таким чином відбувається, що Світлана Анатоліївна, вона, ну, двадцять років, двадцять років вже ця туристична компанія існує, тобто вона садиться і сама ці тури робить. Це також, ну, я думаю, що підкреслює який статус, до якого ми дуже стремимося, щоб в нас було, щоб в нас було, ну, краще, щоб в нас було саме краще.
Так, я хочу додати, да, звісно, та ж сама Петриківка, чи та сама якась екоферма, чи якийсь інший туристичний об'єкт.
Угу.
Звісно, це ж не то, що ми його там придумали, створили, туди всі можуть приїхати, навіть самостійно, да. Але треба продумати, яким чином, маршрут, створити програму, да, то, на жаль, є у нас фірми, які просто копіюють, і це, е, ну, хай буде так, да, але рівень проведення, рівень гідів, це ми гарантуємо, що ви залишитеся е, задоволеним.
Максимально задоволені. Так, все, дякуємо. Як, як, якщо питань немає, тоді ми завершимо цей прямий ефір. Я прошу вас, щоб ви а, у коментарях залишали, а, за, ну, давали обратний зв'язок, чи потрібні ці прямі ефіри взагалі, чи вони не потрібні. Тобто, як нам робити? Робити їх, не робити їх, якось по-іншому спілкуватися. Дайте, будь ласка, обратний.
Да, але ми спілкуватися можемо е, по-всякому. Да, так що можете навіть просто зателефонувати, ми з задоволенням вам відповімо, да, напряму.
А, а, або прийти ось сюди до нас в офіс, так, Воскресенська сорок один, будемо вас чекати.
Приходьте, будь ласка. Так. На все добре.
Все, гарного дня, до побачення.
Да, до побачення.